Ти сама собі обрубуєш крила. Ти не даєш своїй мрії здійснитися. Саме ти винна в тому, що в тебе щось не виходить. Тому що твій внутрішній критик, твоя внутрішня відмінниця тупо не дають тобі шансу взагалі хоч щось зробити. А танці – це процес. Тут потрібно робити, робити, робити. Ти взагалі хоч уявляєш, що відбувається з твоїм мозком і з твоїм тілом, коли ти тренуєшся? Вся кора головного мозку задіяна в навчанні танцями. Ти просто мега розвиваєшся, коли займаєшся танцями. І тут потрібно просто займатися. Звісно, в тебе з першого разу не вийде, та навіть з четвертого заняття може не вийти. У мене з п'ятдесятого разу не виходить. І нічого, і я продовжую займатися, продовжую робити. Я зараз просто займаюся тайчі, і мені дуже подобається, але ніхіра не виходить так, як треба. Ну це нормально!